Друзі, всім привіт! З вами Нік Черняк, компанія AGRONIX. Хочу поспілкуватися сьогодні з молодими підприємцями. Може, будете підприємцями року рано чи пізно, які займаються агродронами. Це пан Михайло. Скільки ти займаєшся агродронами, скільки літав?
Один сезон.
Один сезон. І пан Віталій, компанія AGRODRONE SERVICE.
Віталій. AGRODRONE SERVICE.
Де ви територіально знаходитесь?
Ми територіально знаходимося в Львівській області. Наша компанія називається AGRODRONE SERVICE.
Угу.
Ось. Базуємося в Львівській області і пріоритетно працюємо на західний ринок.
Угу. Ти де знаходишся?
Ми розділені, він в Львівській області, я в Київській області.
В Київській області. У мене просте питання до вас, як до молодих хлопців, вам по 23, правильно я розумію? Розкажи, от ти налітав перший сезон, як він у тебе в двох словах, ну, як він з тобою стався, сезон? Що було цікаве в двох словах? І ну, як пройшов взагалі сезон? Скільки налітав? Ну, пару слів.
Сезон мав статись, звісно, у 22-му році, але через деякі причини він стався тільки у 23-му. Почали ми його достойно, відлітали перший місяць і загубили будь-які замовлення, які можна було б знайти. Ми не працювали, мабуть, десь 2 місяці, пропрацювали.
Чому?
Ми не могли знайти замовлення.
Угу.
У нас не виходило це.
А почали коли?
Почали ми на початку травня.
Угу.
На початку травня. Потім червень у нас був абсолютно пустий. Ми зрозуміли, що ми робимо щось не то. Пропрацювали цю історію. І от з наступного місяця після червня, літо, ми вже і до осені, ми вже плотненько взялись за роботу, знайшли її, почали працювати. Сезон пройшов, як на мене, дуже, дуже вдало, тому що це фактично перший сезон. І я, слава Богу, не мав ніяких сильних крашів, буквально 4 пропелера, всі мої втрати, і то не... Слава Богу, що це всі мої втрати.
Чуєш, а хто тебе вчив? Ми?
Ні.
Ми тебе не вчили.
Ні, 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 ні.
Блін, хотілося собі чужі медалі, знаєте, як вони такі.
Ми вчились своєю головою.
Угу.
Мені допомагав Віталій, його хлопці.
Угу.
От.
А, ну да, вже ж досвід є, в принципі, немає ніякого.
Вже досвід є, у людини третій сезон пройшов.
Угу.
І, слава Богу, ми провели цей сезон, зробили 400 гектар.
Це того, у кого не було роботи, прошу звернути вашу увагу.
Ну, ми ж попрацювали над цим, і після цього ми пішли пахати. І пахали ми, закінчили ми сезон в кінці вересня.
Угу.
Тому що ж не було дощів, все посохло само.
І в цілому вже не було що де проводити десикацію, а контракти були підписані. Навіть контракти, які вже були підписані, анульовані, тому що воно все посохло.
Угу.
І закінчили ми сезон вже фактично по сухому у нас.
Ну, це буває ризики із сезоном. В минулому році був інший ризик, який спрацював. Це був дощ. У вас, мабуть, на Західній так само, як і в нас було в центрі. Дощ, який почався 5 чи 10 вересня і кінчився десь 20 жовтня.
Да.
Розміром в місяць там, чи в 40 днів. Це те, про що можуть тільки мріяти аграрії, там, якби це було в червні, то були б рекордні врожаї. А тут вересень просто чуть-чуть не вгадав той, хто зверху. Скільки ти налітав? 400 за перший сезон.
400 за перший сезон.
І в тебе не було ще роботи. Хорошо, домовились. Хорошо. Як вам взагалі бізнес на агродронах?
Слухай, звучить доволі, доволі прибутково, доволі класно. Ось, знову ж таки, як і будь-який бізнес, тут потрібно розуміти всю бізнес-модель. Потрібно розуміти підводні камені і <clears throat> розуміти хоча б глобально, з якими викликами ти можеш зіштовхнутися. Ось, в цілому це крута, позитивна, класна історія, але як і будь-який бізнес, вона вимагає великого фокусу і уваги.
І експертизи?
І експертизи однозначно.
Ну, по факту, ти в 20 років почав тему з агродронами, ну це для мене, я просто
20.
ну, офігіваю. <laughs> Чувствую себе старим дідом в цьому бізнесі, не дивлячись на те, що, щоб ви розуміли, є фермера, яким там 50-60, і вони купляють собі на хазяйство, і вони вже зрозуміли, що воно працює. Як вам тенденції по ринку? От ми сьогодні багато на спільних зборах чули песимістичних дуже таких позицій. Як ви взагалі думаєте, ринок буде розвиватися, не буде розвиватися, буде робота, не буде роботи, пілоти треба, не треба? Ну, якісь просто свої думки, які можеш озвучити, Віталій?
Да. Давай по настрою на ринку. Я думаю, він однозначно несприятливий. Все-таки, я думаю, були сезони і краще.
Угу.
Знову ж таки, чи там сприятливий ринок чи ні, у нас тенденція тільки на ріст, тільки вперед. Ось, я думаю, якщо ти хочеш бути сьогодні на ринку в топах, мені здається, ти повинен справлятися і прогинатися під любі умови, які на ринку сьогодні є.
По об'ємам роботи. Угу.
Ось.
Скажи мені, от минулий сезон і цей в порівнянні, яке співвідношення десикації і от інших внесень фунгіциди, інсектициди, гербіциди?
Ага. Якщо по 22-му році це 50 на 50, якщо ми говоримо про 23-й, це 60-40.
Угу.
40 десикація, 60 це було літо.
Тобто ринок поглиблюється, фермери вже починають
Да, точно. <clears throat> Толерантність фермерів до дронів однозначно виростає.
цілком.
Попит так само виростає. Якщо раніше фермери на ті чи інші процеси не застосовували і навіть не мріяли застосовувати дрони, потрішечки ця політика змінюється, і вони починають все-таки розуміти реальну ефективність і раціональність і доцільність використання дронів.
Угу.
Що ти скажеш за цей сезон, як у тебе десикація і інші?
За цей сезон. Десикація коротка, неприємно коротка десикація. Дуже, дуже шкода, що почався.
А по співвідношенню?
По співвідношенню, я думаю, що в мене було плюс-мінус 50 на 50.
Угу. Ну, для першого сезону, щоб ви зрозуміли.
50 на 50. Ні. Мені здається, ні, не 50 на 50. У мене було десикація, я думаю, 40 і 60 десь цих.
Ага. Гербіциди вносив в цьому році?
Да.
Кому?
Малим фермерам.
Які продукти? Чи не пам'ятаєш?
Це були мої перші замовлення. Я нічого не знав.
А які культури?
По ріпаку.
По ріпаку? Він ще цвів?
Да.
Ну, це були не гербіциди, якщо по ріпаку це були фунгіциди, інсектициди проти...
Ні, там була яка історія, що типа ми приїхали вносити інсектициди.
Угу.
Може, він і посох весь, я ж не знаю, що там було.
Угу.
Тобто мені сказали, дядько.
А, може це була десикація ріпаку. Може ви вносили раундап?
Ні, А, ну, це теж гербіцид.
Да.
По-любому, я гербіцид по ріпаку вносив.
Угу. Ти знаєш, да, що він вносив?
І дідусь невеличким.
На початку сезону не пам'ятаю, що у нас.
Ну, дідусь, дідусь, дідусь.
І дідусь сказав, що, типу, може не по ріпаку, може по пшениці.
Угу.
Я не пам'ятаю.
Коротше, ріпак чи пшениця, вносив чи не вносив, гербіцид чи ні.
Це було перше моє замовлення, де мені дідусь, якого загальний парк землі, намішав все, що можна. Ми мішали в змішувальній станції цим шуруповертом. Воно не змішувалось, він насипав нам туди фунгіциду, він насипав туди добрива якогось, не пам'ятаю якого. І ще щось, і ще щось. Коротше, він вирішив, що треба перевірити, як працюють дрони.
Угу.
Він насипав все, що можна. Я чесно, я не знаю, що це було. Це було моє перше замовлення, я думав, що так і треба, якщо чесно.
Ну, може, це була десикація?
Ні, це не була десикація.
<laughs> Це я жартую.
Не була десикація. І цей пан фермер нам прям зробив таке бойове посвячення.
Угу.
Форсунки на дроні забились десь, мабуть, через 5 хвилин після вильоту.
Угу.
Вот. І вийшло, що одна людина стояла біля змішувальної, постійно тримала в ній, при тому, що змішувальна сама мішає, вона тримала в ній постійно шуруповерт, бетономішалку, а інший заправляв. Вот.
Угу.
А по цьому, що я бачу наступний сезон, моє рішення було не розвивати, не збільшувати в цьому сезоні, не закупати ще один дрон.
Угу.
Я не бачу можливостей для себе поки це зробити.
Угу.
Тобто за перший сезон мій дрон ніяк не окупився.
Угу. Звісно, міняв машини, там ще щось.
Да, я почав працювати на бусі.
Мені на дочі за 15 тисяч їздить Алло, він на доджі за 15 тисяч по полю їздить.
Що? Ну да.
Ми почали на бусі. На бусі у нас була саморобна змішувальна. Змішувальна воняла. У нас боліла голова, ми не розуміли, що відбувається.
Угу. Спать пробував?
Спать? В змішувальній?
Ні, просто поїхати поспати
Не, ні. Ні, мимо, мимо. Спать це взагалі не про дрони, якщо чесно. Це точно не про дрони. Там ти не спиш, це точно. Вот. Я не бачу для себе можливості на цей сезон розвиватись
в дронопарк.
в парку дронів, так, його збільшувати.
А давай я запитаю питання, просто цікаво. Це тому, що це на останні гроші, чи тому, що ти, в принципі, не бачиш можливості? Дивись, якщо буде, наприклад, ну, там, дрон, повний комплект стоїть там 25 тисяч доларів, наприклад.
Так.
Це то, що в тебе 25 і того є, чи якби у тебе було 50, то 25 ти міг би вкласти?
Ні, якби в мене було 50, я б 25 з радістю вклав. Ну я не бачу можливості.
Зрозуміло. Я зрозумів. Тобто, другими словами, це називається так, що...
Ні, мабуть, я думаю, що якщо б в мене було 50, я б 25 не вклав. Це було багато. Якби в мене було 100, я б з радістю вклав 25.
Угу.
50, я думаю, ні.
Коротше, типу, з цієї точки, а зараз у нас 20 січня, ти бачиш, що ризиків не заробити більше, ніж можливості заробити, правильно?
Да. На цей сезон. Але в мене чомусь є таке враження, що я можу змінити цю думку до десикації.
Да. Що ти ще передумаєш?
Тому що я не готовий ризикувати на початок сезону, це 100%.
Це... Понятно, понятно.
Це не має ніякого для мене сенсу. Тобто йти в нікуди я не готовий. Тобто я і так пішов в нікуди, взявши кредит на перший дрон, який я досі віддаю, звичайно ж.
Угу.
Тому що дрон я купляв у 22-му році. Він не приїхав, скажімо так.
Ну, це ж були не ми.
І
Ми вже вам продали, коли ти прийшов, ми тобі продали і зразу віддали.
ні,
На всякий випадок я...
у Ніка я купив одразу. Я прийшов, побачив дрон і забрав його.
Да. Кажу, якби то вже хочу матюкатися по повній. Да, на камеру варто сказати, що ми відгрузили дрон без всіляких питань. Те, що він у тебе не впав в цьому сезоні, крім твоєї заслуги, що ти навчився і твій товариш тобі допоміг. Я вважаю, що є ще наше сприяння в тому, що ми чесні підрядники і ми відгрузили тобі новий дрон. <laughs> Ну, те, що обіцяли, те і зробили, як то кажуть. І, здається, ти ще попав от зимою, були досить такі приємні ціни, і ти прям хорошо його придбав.
Да.
Але Давайте щось за фіналем з точки зору інтерв'ю. Там от нас дивляться такі хлопці, як ви, такі, як я, там, можливо, якісь дядьки такі серйозні, які думають, чим би цікавим зайнятися.
Я б хотів сказати, мабуть, для молодих хлопців.
А ну-ка.
Якщо дивитись на цифри про агродрони, це дуже така прибуткова, класна історія. Але я, як чувак, який народився в Києві, жив, скажімо, в міських джунглях і до полів не мав ніякого відношення, подивившись на цифри, звичайно, я вирішив, що це, блін, це взагалі золота жила.
Куш!
Да, це то, що мені треба. І цей сезон це була така перевірка волі і моралі, тому що це доволі складна робота, коли ти просинаєшся о 5 вечора і засинаєш о 9 ранку, і так кожен день. Якщо повезе, що ти засипаєш о 9 ранку. І ти як бізнесмен, ти розумієш, що тобі приходиться знаходити баланс між тим, щоб бути в здоровому глузді і заробляти гроші. Ти стараєшся цей баланс знаходити. І, звичайно, що бажання заробити гроші, бажання отримати більше прибутку, воно переважає, але це, на жаль, поки. Це не просто історія, коли ти сидиш в пультикі і граєшся ігрушки. На жаль, поки це така супер тяжка операційна історія, тому що крім дрону у нас залучений автомобіль, у нас залучена техніка, у нас залучена...
<laughs> Ти якби то на траурі розстраюєшся, що так багато треба працювати.
Да. У нас залучено багато техніки. І насправді моя дуже класна, як на мене, порада, і якби мені її порадили, я в неї повірив, я був би зараз, можливо, більш щасливий.
Угу. Угу. Яка?
Коли тобі пропонують купити якусь працюючу класну змішувальну, ти дивишся, що вона там коштує 70 тисяч гривень і думаєш, та це якась фігня, ну типу, що там, бочка коштує 200 баксів, насос коштує 100 баксів, що я буду цей?
Угу. Зроблю сам?
Я як людина, яка змінила 7 насосів за цей сезон і разів 5 перероблювала змішувальну, я скажу, що, мабуть, на перший сезон точно не варто експериментувати. Може, ти, звісно, супертехнік і ти, типу, шариш дуже жорстко, але з мого досвіду, ну, по-перше, ти працюєш з хімією, яку тобі дають.
Його дуже занесло вже.
Ти працюєш з хімією, яку тобі дають.
Я кайфую, це біль.
<laughs> Про біль, про біль, про біль, да.
Це ж всі через це проходили. Я так само. Просто я коли починав, там, ну, 20-21, у мене не було де купити його. Ми з Вовою з Біагра купили бочку і комплектуючі в різницю там 2 неділі. Тобто, ну, ми в одному місці, як виявилось, купили. Тобто і комплектуючі, там крани, там, і так далі, і тому подобне. Ну, це аграрні, ти поняв. Тобто ми там ще експериментували, тобто, і просто не було де його купити, і ми Прийшлось зробити самому тоді. Ну, ми теж це все пройшли.
Але я вирішив.
І ти говориш, у мене просто мед.
<laughs>
Мед і чистий кайф. Я такий, да, да. Ті, хто кому я казав, і ті, хто пожаліли гроші, слухайте реального чоловіка.
Да. І тобто, тобі дають хімію. Не завжди той, хто тобі дає хімію, розуміє, що він тобі дає. Не завжди той, хто дає тобі хімію, не знає, як вона буде застосована, чим вона буде розпилятись, як взагалі працює цей спосіб внесення, і як взагалі працює вся ця система. Тобто люди сприймають дрон так само, як трактор. Вони порівнюють, тобто, ну от у мене є там причіпний оприскувач, я ж туди заливаю там воду, закидую там якийсь пісок, що він там закидує, і йому пофіг, воно розприскує.
Понесло, понесло, да?
Понесло, понесло дуже. Що ви скажете молодим
От.
Пісок.
хлопцям? Пісок.
І потім, це називається не прискувач, а бетономішалка, братан.
Пісок, глину. <laughs> Бетономішалка. Так у мене замість цього, у мене замість змішувальної півсезону була бетономішалка, тому що воно ставало не молоком, а сметаною.
Да, хочу відрезюмувати, що це дуже актуальне питання, і воно для професійного внесення стоїть номер один.
Органіка.
І взагалі, от консультація на економіста, юриста – це інвестиція номер один. Навчитися літати – це інвестиція номер два, яка найшвидше окупається. І змішувальна станція – це номер три, то що, ну, змішувальна станція там стоїть там 1,5-2 тисячі доларів, там три в якійсь супермаксимальній якійсь комплектації з пульта там виключать і так далі. Але вона окупається там, ну, за неділю роботи фактично, якщо.
Насправді, ця вся біль, це все понти в порівнянні з тим, що мій досвід, що я через змішувальну станцію втратив плюс-мінус 10 днів роботи. Коли я міг би заробляти гроші, я їх втрачав.
Просто яд, а не мед. Просто сижу, кайфую. 10 днів роботи помножимо на даже, ну, по середньому 100,
При умові того, що у мене було 63 дні робочих на полі, ну, тобто це дуже нехила сума грошей.
ну, це більше 10%, це там 15, а може скільки, 17 десь, да? Ну, не 20, ну 15 десь відсотків ти часу і можливості втратив, і це там при оптимальному це 1000 гектарів.
І допрацьовував, ну, я ламала змішувальна, у мене завжди в причепі валявся насос для какуль, яким викачують.
Каністра. Угу.
І я їм шлангом включав розетку, помічник заливав, я виключав розетку. І отак ми допрацьовували.
Коротше, все дуже серйозно. Дивись, дуже фантастичний досвід, треба було тебе раніше попитати і взагалі пригласити на інтерв'ю. Може, навіть таки зробимо на якийсь подкаст, зберемося і пообговоримо. У нас теж було дуже багато цих факапів, і з них складається оцей весь досвід. Коли ти розумієш, тут не готовий, тут не готовий втрачати, тут не хочу там про це думати, тут цей. Розкажи ще таке питання, і ти, пан Віталій, ви самі літаєте, чи у вас є там помічник, чи у вас є змінщик, там якийсь пілот?
Я цей сезон відлітав зі змінчиком, тобто було як ми мінялись між собою пілот-помічник, помічник-пілот.
Угу. Угу.
Все.
Угу. Що у тебе?
Та, останні два сезони я вже не літаю, але я <clears throat> в школу пілотів я заходив студентом, виходив магістром.
Ти вже став. Угу.
<laughs> Ось, ну я ж думаю, не магістр, у мене хлопці є, вони літають, вони красавчики. Я їх люблю. <laughs> Да. У мене є хлопці, круті пілоти, вони на сьогоднішній день супер прокачані в цьому напрямку. Ось, їм величезна завдяка, є помічник. Ось, тому помічник обов'язково необхідна людина. Це прям суперфункціональна людина, яка завжди допомагає і в цілому приносить супервеликий ККД. Ось. Тому якось так.
Супер. Ну, я дуже радий, що ми сьогодні тут випили чаю і поспілкувались. Це було прям фантастично. І взагалі, саме основне питання, щоб ви зрозуміли, те, що ми говоримо, ну, от я, в принципі, почув нуль типу, нової інформації. Але люди про це дізнатися ніде не можуть, тільки як спитають у того, хто вже цим займається, і той, хто через це пройшов, ну, як важливо там все-таки пілот, щоб був, ну, в матеріалі, щоб йому хотіли, щоб йому подобалось. То що ті, хто приходять за грошима, вони дуже швидко вилітають, як пуля. І як організувати роботу. Ну, коротше, ці всі питання, їх в інтернеті їх важко знайти. І от я дивлюсь, що цей контент прям пора вже давати, тому що люди потребують.
Да. Тому якщо ви хочете отримати концентровану, об'єктивну і з власного досвіду інформацію, звертайтесь до мене за певну суму грошей, я з радістю її надам.
Да.
Вот. Або
Або до Віталія, або до мене.
да. І ми з радістю всім допоможемо. <laughs>
Да, щоб ти зрозумів, я тільки що писав інше інтерв'ю з Марком. І я кажу, слухайте, ну не нам платіть, просто підіть комусь заплатіть іменно гроші. Не питайте, безкоштовний, ну, безплатний совет стоїть рівно скільки, скільки за нього заплатили, відверто. До зустрічі в полях. Якщо вам надо, якщо надумаєшся купляти дрона, приходь, я тобі продам ще одного. Якщо треба тобі буде швидко навчити пілота і ти не захочеш його вчити, приходь. І взагалі по любим колабораціям ми завжди відкриті, нам дуже цікаво, якщо є якийсь цікавий досвід, без змішувачів там в полях, <laughs> мені завжди цікаво розібратися, я прям дуже люблю нестандартні всякі ситуації і те, що ми всі здатні наробити, так сказати, в полях?